Наше життя залежить від того, за ким ми слідуємо. Якщо ми слідуємо за Ісусом Христом, за апостолами, за Божими людьми, то ми маємо і результат в житті, і нормальне життя за Словом Божим. А якщо слідуємо за цим світом, за лжеучителями, лжепророками, то маємо розрушення в житті. Є церква Слово Боже і пастиря Юлія та Станіслав Салтаненко. Через них вже спаслося і спасається багато людей. Ці люди, вони смиренні, вони смирилися під Слово Боже, почали проповідувати. І багато людей, які приєдналися до них, які слухали їх і також мають служіння, мають добру сім'ю і з якихось вилізли з тяжких проклять, дуже тяжкі судьби у людей, і вони благословені тепер з Богом.